Головнокомандувача ЗСУ хочуть замінити. Про це повідомив нардеп від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. Зміну нібито готують на тлі так званого провалу на Курщині і відходу сил оборони з області РФ. Зокрема, серед можливих кандидатур начебто взялися розглядати генерал-лейтенанта Євгена Мойсюка, який нині обіймає посаду заступника міністра оборони Рустема Умєрова. А під час великого вторгнення він був заступником Валерія Залужного. Однак згодом член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський спростував цю інформацію. Він зазначив, що комітет вислухав Сирського щодо подій на Курщині і, за його словами, з приводу можливого звільнення головнокомандувача в комітеті інформації немає. До слова, Євген Мойсюк з грудня 2014-го керував обороною Донецького аеропорту, а після повного знищення ворогом будівлі аеропорту він командував виведенням особового складу. Був першим заступником командувача десантно-штурмових військ у 2018-2019 роках та згодом командувачем у 2019-2021. Далі, як вже попередньо згадували, обіймав посаду заступника головнокомандувача ЗСУ на той час Залужного. А у лютому 2024 року його призначили спеціальним уповноваженим президента з питань реалізації міжнародних безпекових гарантій та розвитку сил оборони України. До того ж, Мойсюк став першим військовим ЗСУ, який пішов на війну, будучи на посаді комбата, і отримав звання генерала. Нагадаємо, також аналітики Інституту вивчення війни заявили, що російські війська зайняли Суджу в Курській області та ведуть бої з українськими військовими в прикордонних селах Сумської області. Там додали, існує ймовірність, що російська армія намагатиметься створити буферну зону впродовж кордону з Україною. Згодом і Міністерство оборони Російської Федерації заявило про захоплення декількох населених пунктів у Курській області. В той час президент Володимир Зеленський 16 березня призначив новим начальником Генерального штабу ЗСУ генерал-майора Андрія Гнатова. Він фактично після головнокома Олександра Сирського став другою ключовою фігурою у ЗСУ. Софія Фанко, телеканал НТА.